Привіт, друзі рибалки та поціновувачі справжнього відпочинку біля води. З вами ваш вірний товариш і гід у світ риболовлі. Сьогодні ми зануримося у таємниці прогнозу кльову на четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для нашої рідної України. І повірте мені, цей день буде сповнений сюрпризів. З одного боку, грудень вже стукає у двері, але з іншого, природа готує нам не зовсім зимову картину. Отже, беремо вудки, гачки та терпіння, адже я розкажу вам, як зловити свій трофей, незважаючи на всі виклики цього періоду. Друзі, враховуючи, що грудень тільки починається і погода доволі м'яка, варто зосередитись на хижаках та деяких мирних мешканцях, які ще не впали в повну сплячку. Окунь. Цей смугастий розбійник у грудні вже збирається у великі зграї і, за моїм досвідом, тримається на глибинах від півтора до трьох метрів. Шукайте його на бровках, біля коряжника або поблизу ям. Температура води, яка зараз тримається в районі чотирьох-п'яти градусів тепла, змушує його шукати більш комфортні ділянки, де є корм. Ловити окуня найкраще на невеликі мормишки з мотилем або опаришем. Також чудово працюють вертикальні блешні та невеликі балансири. Робіть обережні проводки, адже риба вже не така агресивна, як восени. Щука. Зубаста красуня цього дня може бути капризною, але якщо знайти її, то улов буде вартий зусиль. Вона все ще годується, але її активність вже сповільнена. Шукайте щуку на глибинах, поблизу звалів, корях або біля країв заростей очерету, де вона чекає на свою здобич. Температура води в чотири-п'ять градусів змушує її триматися ближче до дна. На що ловити? Звичайно, на живця – це класика. Також спробуйте широкі блешні або балансири розміром від п'яти до дев'яти сантиметрів. Проводка має бути повільною та розміреною. Судак. Цей нічний мисливець виходить на полювання на світанку або в сутінках, а шукайте його на глибинних бровках, перепадах глибин, де є тверде дно. Вода ще не покрилася кригою, тому спінінг – наш найкращий друг. Найкращий результат дають вузькі блешні, середні балансири та важкі джиг-приманки. Пам'ятайте, судак хижак обережний, тому дрібні, але точні проводки можуть принести успіх.
Лящ та підлящик. Для любителів мирної риби лящ та його молодь можуть порадувати вранці. Шукайте їх на глибинах від п'яти до восьми метрів. У цей період вони менш активні, але все ще харчуються. Використовуйте фідерні або поплавкові снасті з делікатною оснасткою, з насадок, мотиль, опариш, а також невеликі пучки черв'яків. Годуйте рибу невеликими порціями, щоб не перегодувати. Тепер давайте розберемося, чому саме так, друзі. Погода на четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні, а зокрема в Києві, буде досить м'якою для грудня. Очікуємо температуру повітря від п'яти до семи градусів тепла вдень і від чотирьох до шести градусів тепла вночі. Це аномальне тепло, яке більше нагадує жовтень, аніж початок зими. Атмосферний тиск високий, близько тисячі двадцяти шести гектопаскалів, і доволі стабільний, що загалом добре для кльову. Вітер буде помірним, від трьох до дев'яти метрів за секунду. Похмуро, з ймовірністю невеликого дощу вдень. Такі умови змушують рибу шукати глибини, але при цьому стабільний тиск може спровокувати її на годування, особливо хижаків. Температура води у водоймах України, наприклад у Дніпрі, тримається в межах чотирьох-п'яти градусів тепла. Цей показник, хоч і низький, але, за словами синоптиків, навіть дещо вищий за норму для цього періоду, що може дещо підтримувати активність риби, не даючи їй впасти в повну зимову апатію. Аса. А ось фаза місяця, друзі, на четверте грудня – це зростаючий місяць, що знаходиться дуже близько до повні, яка настане п'ятого грудня. За рибальськими повір'ями, дні повні та навколо неї вважаються одними з найгірших для кльову. Вважається, що риба в цей час менш активна і ситіша, ніж зазвичай. Отже, враховуючи всі ці фактори, м'яка, але похмура погода зі стабільним тиском, відносно тепла вода та вплив місяця, що наближається до повні, я б оцінив загальний кльов як капризний, ближче до слабкого, до З К Ф. Хижак може порадувати короткими, але впевненими виходами, а мирна риба буде дуже обережною. Головне – правильно обрати місце і не здаватися. Пам'ятайте, друзі, навіть у найскладніший день завжди є шанс на трофей. Головне – вірити в себе, не припиняти експериментувати і насолоджуватися кожною хвилиною на природі. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, а на що ви ловили восени цього року, які ваші плани на ці вихідні. Поділіться своїми спостереженнями, адже ваш досвід безцінний. До зустрічі на риболовлі. Ха!